Президентом України було внесено до Верховної Ради законопроект, яким передбачається позбавлення державних нагород тих осіб, які вчиняють дію на пропаганду Російської Федерації, країни-агресора, на її популяризацію чи державних діячів Російської Федерації, країни-агресора, чи які виправдовують окупацію. Це, ну, абсолютно логічна і правильна річ. Проектом передбачається два способи. Перший – це вносяться зміни до Кримінального кодексу і вводиться додаткове покарання для тих осіб, хто вчиняє тяжкий, особливо тяжкий злочин або злочин проти основ безпеки, національної безпеки нашої країни, і вводиться додаткове покарання у вигляді позбавлення цієї державної нагороди. І друге шлях, як це буде робитись, це через рішення Ради національної безпеки і оборони щодо тих осіб, які пропагують країну-агресора, хто виправдовує окупацію і так далі. Рішення буде Ради національної безпеки і оборони, буде вводитись в дію указом президента.